Залишки дерев'яних огорож, колоди, через які захисники Києва виливали розплавлений дьоготь на загарбників, фундаменти майстерень і будинків прадавніх киян, сліди першої митниці і навіть прообраз холодильника, де наші далекі пращури зберігали продукти. Відчуття, наче потрапив на зйомки фільму про хрещення Русі, і ось-ось на вулиці з'явиться князь Володимир. Проте це не зйомки, а справжня історія, до якої можна доторкнутися рукою.
Ця локація, на якій ми зараз з вами є, це якраз ота сторінка історії до цих пір маловідома, і яка тепер нарешті відкрита. Тут ми бачимо, що митники працювали з подорожніми. Подорожні мали можливість зупинятися тут, тимчасово проживати. Взагалі, Київ давньоруського часу – це ще місто-порт і дуже важливе місто-порт. Шлях з варяг в греки.
Усі ці артефакти були знайдені під час будівництва на Поштовій площі. Через деякий час будівництво зупинили, а на його місці виник музей, що розкриває киянам історію стародавньої столиці.
Самі ми зараз стоїмо фактично на трасі вулиці, центральної вулиці, яка з давніх часів вела від порту до центральної площі, нині це Контрактова площа. Так що ми з вами йдемо дуже давнім і важливим шляхом. От у нас під стіною фрагмент такої дерев'яної конструкції, вона дуже цікава і важлива, і згадується вона щонайменш, ну от найближчі для нас часи, це період правління Івана Мазепи.
Це один із головних експонатів музею – фрагмент наскрізної хрещатицької вежі, через яку можна було потрапити до стародавнього міста або виїхати з нього. Під час розкопок археологи знайшли десятки монет, печаток і прикрас, що належали давнім киянам. Усе це було передане до Інституту археології та після реставрації повернеться назад у музей. Але виявляється, що Поштова площа не єдине місце в столиці, яке може відкрити киянам таємниці предків. Оболонський острів. Тут під час будівництва знайшли ще більш давні артефакти.
Поки що говорити про щось зарано, бо ми тільки маємо починати тут працювати. Ми зараз очікуємо реєстрацію дозвільної документації на дослідження від Департаменту охорони культурної спадщини КМДА. І тоді вже ми зможемо вийти, провести роботи і, скоріш за все, тоді вже ми зможемо більш чітко сказати, що тут було.
Перший артефакт – прикраса. Її знайшли місцеві жителі, просто прогулюючись островом.
Наша ж громадськість оболонська звернулась, тому що вони знають, що я розуміюсь на захист археологічної спадщини. Це лунниця, її знайшли отут на острові, посередині острова, коли прокладалася каналізаційна мережа. Ґрунт було піднято на поверхню, І от в цьому ґрунті вона, ну, була знайдена. Зараз ми не знаємо, чи це просто якась випадкова знахідка. Да? Ну, може, якась жіночка <laughs> у ті часи ходила тут по берегу та втратила її.
Судячи з цієї знахідки лунниці, ми, якщо чесно, археологи, віримо тільки в те, що самі витягли, бо бували такі випадки, коли реч походила не з того місця, де вказують. Але, ну, ми можемо припустити, що цей ландшафт для носіїв київської культури, до якої відноситься цей фрагмент лунниці, в принципі, притаманний. Тобто таке може бути, для цього потрібно знайти культурні нашарування або якісь інші предмети, які підтвердять або спростують цей факт.
У разі, якщо здогадки археологів підтвердяться, лише одна маленька металева прикраса дасть змогу говорити про більш давнє походження Києва, ніж ми вважаємо зараз.